Всім привіт! Нещодавно HATOR зробили перезапуск однієї з лінійок своїх клавіатур, а саме Skyfallів. Вони зробили їх повністю новими, зробили багато різних і цікавих версій. Є механічні, є магнітні версії, і окрім цього вони навіть в різних форм-факторах. Є 65-ки, 80-ки та повнорозмірні формати. Але водночас з цим ми отримаємо і багато питань щодо того, як вони звучать. Тому сьогодні ми зробимо для вас тайпінг-тест саме бездротових Skyfallів у форматі 80%. У нас тут магнітний Skyfall, Skyfall Pro Wireless та базовий механічний бездротовий Skyfall. А як вони звучать, дивіться далі. Ось такий тайпінг-тест у нас вийшов. Всі клавіатури звучать по-своєму, але одне можна сказати точно: вони всі звучать круто. А яка сподобалася вам найбільше, пишіть в коментарі. Нам буде цікаво почути вашу думку. І також можете у нас обрати саме ту клавіатуру, яка вам подобається найбільше. Адже ми магазин геймерських девайсів, Зона 51.